І всім привіт, з вами Ваньок Паріньок і Ілюшка. Привітайся.
Всім привіт.
Тебе, впевнено, було чути. Ну і що? Ми сьогодні будемо продовжувати записувати один блок. І ми погнали! Так, починаємо запись. Ми минулого разу цю кабінку построїли, щоб гасти, якщо літали тут, це нам не мішало. Я такого зараз зроблю. Я не буду чути, чи гасти будуть літати. Це. Так, нам щось треба. Жалко, гасти не літають, Ілюха. Ладно, Ілюха, я візьму таку, скрафчу нам відділ трохи. Це почекай поки що. Хопа. Давай. Та бляха, але повільно тут крафтиться.
У нас горить все!
То погаси нього.
Як?
Так.
Да.
Да-да. Так, ладно, почекай. Такого я заставлю. Щоб тут того нам не мішали големи. Хоп-хоп-хоп. Все. Тут нічого не горить. Ламай, коротше, кілкою, я ламаю сокирою. Тебе алмазна кілка? Да, на алмазна. Добре, давай. Так, нам треба тут того заставити, щоб тут кого не мішало. Знаєш, що я думаю? Тут треба забирати нам блоки. А знаєш чого? Бо тут аж лава попадається.
Незерит не горить.
То незерит не горить, а блоки нам ж треба. О, незериту ми будемо тут багато. Тільки. Ладно, давайте такого. Ми зараз чуть-чуть поламаємо на записі, і я виключу запись. Опа, блейзи. Ламаємо блейзи. Добре, я зламав блейзи. Ладно, давай. Давай. Ламай, ламай. Ладно, я на цьому закінчу запись. Опа, так, тихо, хоп. Добре, тут того поставити треба якийсь блок. Ладно, я закінчу. Не ламай, Ілюха, поки що. Добре, я на цьому закінчу запись, включуся, коли будемо доламувати блоки. Так, все. Ми тут доламали вже до ще 10 блоків зосталося, і далі буде новий той біом. Який біом? О, все, новий біом. Ладно. Поки новий біом буде, це я хочу скласти собі алмазну броню. Цього разу навіть гасти не заспавнили. Я сам вражений. Хоч мало заспавнити. Так, крафчу алмазну броню. Мені буде легше такого. Шлем, нагрудник, цього, цього і меч. Так.
Заходь, бігом. Добре. Це вона хотів замість цього насаджуємо і насаджуємо. Меч сюди і кілку треба ще скласти. Добре. І поки що. То бляха, чогось лагає. Ладно, мені треба ще кілку скласти. Кілка, кілка, кілка. Кілка і сокиру. Так, кілку і сокиру. Опа, біом обновився. Щось там пише, я не знаю. Так, треба викинути все лишнє, поки що мені. Так, цево, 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 цево. Потім посолтую за відео. Це, звісно, буде довго.
Ой, підземний біом.
Який підземний?
А знаєш там, де оті? Блін.
А, новий біом! Міді зала буде повна в нас. Ладно. Тут, здається, тільки кілкою треба добувати. Тут тільки кілкою треба буде добувати. Мені що погано, що я не... <laughs> Почекайте, <laughs> почекайте пару минут. Я нечайно. Так, <laughs> все, я включаю Ілюха. Чогось вийшов, я не знаю навіть чого. Так, і ми ламаємо далі блоки. Так, ламаємо, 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 ламаємо. Так, о, Ілюшка підключається до світу. Та ти що, Ілюшечка. Так, ладно, ламаємо далі. Воно щось повільно ламається. Дуже повільно. Тут, здається, тільки кілкою треба. Ну, деколи лопата. <gasps> Але в нас нема зіллєвалки. Ладно. Будемо без жителя. Опа, морква. Ми маємо цього разу. Я хочу пройти. Опа. Так, поки Ілюшка це не бачить, це Ілюшка точно забрав з собою. Але це я забираю собі. Так, ладно, ламаємо далі. Ілюха, ламай біля мене. Ламай. Якщо що, якщо в мене буде інвентар заповнений, ти будеш забирати ті всі предмети. Так, давай, Ілюха, ламай. Ламай, Ілюшка. Ілюх! Ти взагалі мене чуєш? Ламай. Ладно. Ми тут та зробимо ще невеличкий таймлапсик. А, блоки всі впали. Молодець, Ілюха. Що тобі сказати, молодець? Я не люблю таких людей, як Ілюшка. Що інші ламають, всі султують, все роблять, а Ілюха просто ламає блока. Просто таких ненавиджу людей. Ілюха навіть мені не допомагає сундуки султувати. Все маю я сам султувати. Зомбі лош. Точніше, кінь зомбі. Ладно, ламаємо далі. А як ти там опинився? Ладно. Ламай. Опа, сундучок. Опа-по-по-по, це мені. Це сюди на базу. Ілюха, забери те ще предмети. Добре. <gasps> Відійди!
Ти дебіл. Ти. Ой, бляха, муха, я просто з Ілюхою не можу.
Я ж близько не був, ти, він мене навіть не бачив, я за стінкою був.
Я просто з Ілюхою не можу. Послали алмазну броню, офігенно, офігенно. Послали всі предмети, офігенно. Тільки склав алмазну броню і послали зразу. Офігеть. Просто через Ілюшку.
А чого через мене?
Бо ти був там ззаді.
Ні, я близько не був, він мене не бачив.
Да. Да. І це все через тебе.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Да, Ілюха.
Чого то через мене?
Через тебе.
Він мене не бачив, ти.
Конечно. Він тебе не бачив, тільки мене щось взірвав він.
То я що, винен?
У мене одне питання. Чого з моєї сторони він взірвав, з Ілюхою ні? Просто я вже...
Він мене не бачив, я був за стінкою, ти.
Коротше, щоб ви понімали, я вже другий раз здихаю з алмазну броню. Тільки склав та алмазну броню і зразу здох з нею. Офігеть. Я просто не можу з Ілюхою грати, бо Ілюха... Фу, я надіюсь, це відео YouTube не забанить. Це просто піпець. Ой, бляха-муха. Тільки ще раз я буду записувати з Ілюхою один блок. Ніколи. Ніколи я вже не буду записувати один блок. У мене тут здохнуть всі останні нервні клітки. Фу-фу-фу. Просто я фігею. Ти вообще плитулка кусок? Ти плитулка кусок?
Що?
Ні, ну ти плитулка кусок, чи що?
Що?
Це ж блок цей.
Ні, нижній. Тобою він.
Ну, це я ж кажу, цей не...
Оп. Давай, викидаємо, те все мені не потрібно. О, алмази мені потрібні. Я до наступної селі знову алмазну броню скрафчу і знову плюсову. Так, та да да дан дан дан. Все? Все. Новий біом. Коротше, таймлапс на цьому буде закінчуватись. Так, і мені цікаво.
Давай хоч глянемо, який біом буде.
Та я і хочу глянути. Ілюха. На. Ладно, твоя голова міцніша за яйця. Скільки секунд ще тут? Опа, опа, па, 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 па. Це шахта, звичайна, чи що?
Кал.
Калк. Я надіюсь, тут Авалди не заспавниться.
Тут можна оте і мотикою ламати.
Ну да. Знаєш що, все, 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 не ламай, не ламай, не ламай. Не ламай. Я тобі сказав. Ілюха, йди на сюди, йди на сюди, йди на сюди.
Що тобі треба?
Ну йди сюди. Дивися, Ілюха, фокус.
Який?
Дивися фокус. Дивися, дивися уважно.
Да.
Да, дивися уважно.
А, ні!
Уважно дивися, да, уважно. Уважно, да. Уважно. Почекай, це я. А, бля. <laughs> Ладно, мене заскамили. Ну ладно, я на цьому буду закінчувати. Я зараз посолтую сундуки, щоб не забути до наступного відео. Ну і всім до зустрічі. Всім дякую за перегляд, хто дивився, хто подивився момент, як я угално здох. Ну і всім пока, до зустрічі. Чекайте нових смертей на одному блоці.